Руслана Сулік. Замість розлучення ворожка побачила смерть. Після закінчення педучилища Галя влаштувалася на роботу у віддалене село на Рівненщині. І тут зустріла своє кохання, вчителя фізкультури Олега Гнатовича. Весь педагогічний колектив гуляв на їхньому весіллі. Згодом молода сім'я поповнилась донечкою Марійкою. Жили у злагоді та щасті багато літ. Однак єдине засмучувало, грошей не вистачало, бо які ті вчительські зарплати. Тому й надумала Галина Федорівна їхати в Іспанію на заробітки. Марійка вже старшокласниця, скоро поступати треба в університет, а за що її вчити? Тому на сімейній раді вирішили, що Олег буде вдома за господарством і донькою наглядати, а Галя візьме відпустку і побачить, які ті заробітки. Сама боялася їхати, то напитала через знайому жіночку, яка багато років працювала на сортувальному заводі. Вона погодилася і вчительку прилаштувати. Однак важка фізична праця по дванадцять годин у день давалася непросто. Галя і плакала, і додому поривалася, але коли отримала першу зарплату, замовкла і вирішила терпіти. За місяць вона мала в Іспанії стільки, як в Україні за три. Я тут кілька років помучуся, але купимо доньці квартиру. Може, й собі, щоб з того забитого села вибратися, мріяла, коли телефонувала додому. Почався інший період життя в цій сім'ї. Приїде Галя на кілька днів додому і назад пре, щоб не втратити місце. Олег уже й звик до такого графіка. Донька стала студенткою, гроші треба, та все частіше почало здоров'я підводити Галю. Раз навіть знепритомніла у цеху, вирішила, треба шукати щось легше. Тут і нагода підвернулася. Українка Софія, з якою разом винаймали житло, прохопилася, що її сеньора шукає доглядальницю для брата. Він після аварії пересувається на інвалідному візку, неодружений, дітей нема, тож права ніхто не качатиме. Треба прибирати в будинку та їсти готувати, не переживай, мити його не треба. Там у ванній усе так зроблено, щоб міг сам себе обслужити. Може, спробуєш? Усе ж таки краще, ніж у холодному цеху мучитися. Зарплата трохи нижча, але харчуватися та жити будеш безкоштовно, підмовляла Софія. Галя довго вагалася, та після однієї безсонної ночі, коли викручувала руки й ноги, вирішила найматися доглядальницею.
Спочатку співбесіду проводила стара сеньора. Видно, Галя пройшла конкурсний відбір і та дала їй номер телефону до свого брата Лоренцо. Наголосила, що дзвонити до нього можна після обіду, щоб не потурбувати денний сон. От який балуваний, подумала українка, але не ляпнула вголос. Аж увечері набрала до Лоренцо. Наступного дня подруга Галю привезла до невеличкого, оточеного туями будиночка на околиці міста. Помітила, що біля сходів покладений пандус, уявила, як нелегко пересуватися на візку, а як то їй буде його глядіти. Вже хотіла розвернутися і йти назад, але все-таки подзвонила у двері. Коли господар відчинив, обімліла. Він геть був схожий на її чоловіка, ніби Олег в старості, уявила, що ніби доглядатиме свого коханого. І саме це відіграло вирішальну роль у згоді. Лоренцо розповів, що працював далекобійником, об'їздив усю Європу. У Франції потрапив в аварію, травмував хребет і ось вже три роки пересувається на інвалідному візку. Вони поладили одразу. Лоренцо аж розцвів, коли українка з'явилася в його домі. Коли їздив машиною до супермаркету, неодмінно щось солоденького купить і вже запрошує на кухні кави випити. Жінка все частіше ловила на собі захоплені погляди іспанця, однак ніяк на них не реагувала, бо відразу розповіла, що має вдома коханого чоловіка та доньку. Так, тут їй було набагато легше працювати, та й додому Лоренцо відпускав частіше, ніж з офіційної роботи на заводі. Доньці вже купила квартиру, чоловікові машину, ніби й можна кидати ті заробітки, але ж ні, знову збирається в дорогу. Боялася собі зізнатися, що її вже тягне до Лоренцо, а він не боявся і якось під час обіду зізнався, що має почуття до Галі. Хочу, щоб ми одружилися офіційно, ти ще молода, а як я вмру, то перейдеш на мою пенсію і будеш мати за що жити. Вирішив зіграти на меркантильності жінки. Однак Галя відмовила, мовляв, так не можна. Вдома чоловік, а вона тут другого завела. Лише найближчій подрузі розказала про цю пропозицію. Чу, яка ти дурна, чого не погодилась? Та все село давно знає, що твій Олежик із Свєткою з магазину гуляє. Добре, що ти машину купила, то має чим до лісу її возити. Кажуть, що вже й хату почав їй будувати, не стрималася Софія.
Така новина приголомшила Галю. Як так? За її спиною чоловік роман крутив, а вона й не підозрювала. Хоча коли було в ньому розбиратися, прискочить на кілька днів додому і назад на заробітки рветься. Сльози виступили від такої несправедливості. Що робити, як діяти, в кого питати поради? І раптом згадала, коли працювала на заводі, у них була Ганька Ворожка, родом з України, але в Іспанії вже багато років жила. Дівчата казали, що вона все по картах бачить. Вирішила піти до неї, хай скаже, як вирішити непросту житейську ситуацію. Пробач, Галюню, але розлучення не бачу. Скоро, ой, скоро вдовою станеш, тицнула пальцем на чорну карту. Галя скривилася на такі передбачення. Що видумує? Її Олегу лишень п'ятдесят, молода коханка під боком, ще жити й жити. Сердита верталася, що тільки дарма час потратила, і дорогою вирішила, що таки треба з Олегом розлучатися. Він за її спиною коханку завів, прогулює зароблені важкою працею євро. Ні стиду, ні совісті нема. То чого їй боятися розводу та людського осуду? Вирішила, буде їхати в Україну. Добиралася додому майже дві доби, бо водій заблукав у дорозі, мобілка сіла, тому й нікому не могла повідомити про свій приїзд. Нарешті під вечір з тлумаками допхалася до хати. А там стіни підпирають похоронні вінки. Кума, сусіди в чорних хустках, як побачили Галю, завмерли. Як так скоро приїхала? Хто тобі сказав? Що сказав? Запитала розгублено. Виявляється, ще вчора чоловіка забрала швидка, інсульт. Однак врятувати не змогли, і він помер в лікарні. До Галі ніяк не могли додзвонитися, бо ж мобілка сіла. Дочка зайнялася похоронами і сказала маму не чекати. Добре, що таки приїхала. А в Галі ледь не вирвалося, таки бачила Ганька ворожка правду. Ото доля. Їхала по розлучення, а потрапила на похорон. Похоронили Олега як хорошого сім'янина. Про коханку ніхто й не згадував. Галя дала знати в Іспанію, що мусить довше лишитися в Україні, щоб дев'ятини сороковини зробити, а далі повернулася до Лоренцо. Так долею написано.